Як задовольнити цілий гарем наложниць і мати заборонені ісламом одностатеві стосунки з юнаками-рабами? Про це османські султани та їхні наближені могли прочитати в Бахнаме, особливих книгах, присвячених практикам. Ми розкриємо таємниці османської літератури. Іслам дозволяє чоловікам багатоженство та позашлюбні стосунки з наложницями, невільницями. Але ставить умову: кожну із законних дружин вони мали однаково задовольняти не лише фінансово. Тому в близькосхідних культурах особливе місце займав культ чоловічої здоров'я. Цим питанням в ісламському світі був присвячений особливий жанр трактатів – бахнаме, які почали писати ще в IX столітті арабською та перською мовами. Їхні автори спиралися на європейську античну медичну традицію, збагачуючи її власними знаннями в сфері цього. До книг входили деякі класифікації та пози, рецепти різних засобів та пікантні історії. До османів ця література потрапила в першій половині 15 столітті за правління султана Мурада II. Найперша відома нині османська книга Бахнаме – праця перського математика і астронома 13 сторіччя Насіра ад-Діна Аль-Тусі «Імператорська Бахнаме», в турецькому варіанті – переклад імператорської книги з медицини. Загалом відомо про більш як 50 османських бахнаме, в основному перекладних. Найпопулярніший османський цей трактат «Повернення старого до молодості силою цього», створений 1519 року вченим і юристом Кемаль-Пашою Заде, був лише перекладом книги арабського автора 13 століття Ахмада Юсуфа Альтіфаши. Численні варіанти цього твору містили не лише текст, але й наочний матеріал, османські мініатюри, а пізніше навіть гравюри. Міф перший про неосяжність гаремів. Після повернення додому європейські посли оповідали про султанські гареми, переповнені красунями з усього світу. За їхніми словами, у Сулеймана Пишного було понад 300 наложниць. Ще більше жінок нібито мали його син Селім II і онук Мурад III, той залишив аж 100 дітей. Проте комірні книги палацу Топкапи містять точну інформацію про витрати на утримання гарему. Вони свідчать, що в Сулеймана Пишного 1552 року було 167 жінок, у Селіма II – 73, у Мурада III – близько 150. І стосунки султани мали далеко не з усіма, а до кола родини належали тільки 3-4% від загальної кількості наложниць, фаворитки та матері дітей.
Так, Сулейман Пишний з 1530 років жив у моногамному шлюбі з Роксоланою, тобто Хюррем Султан. Це був прецедент, адже за законами ісламу османи могли мати 4 офіційні дружини і необмежене число наложниць, коханок. Після Роксолани султани одружувалися з наложницями ще майже століття. Селім II більшу частину життя був вірний дружині, грекині Нурбану. Фавориткою Мурада III та матір'ю його 5 дітей була албанка Софія. Міф другий про безцільне і розпусне життя наложниць. Гарем був не будинком розпусти, а складним механізмом співіснування султанської родини. Найнижчий рівень займали новенькі рабині, аджеми. Їх підбирала валіда, мати султана, яка традиційно очолювала гарем. Аджеми розміщувалися в загальних кімнатах під опікою досвідчених служниць. З полону кримських татар та османських піратів брали дівчат віком до 14 років. Потім тривалий час їх навчали в гаремній школі читати Коран арабською, писати османською, грати на музичних інструментах, танцювати, співати, шити та вишивати. Головні умови на кастингу – юний вік, краса, здоров'я і дівочість – обов'язково. Про дисципліну в гаремі свідчить арабська вязь, якою прикрашені стіни кімнат та коридорів Топкапи. Гіди помилково стверджують, ніби це рядки любовної поезії. Насправді, сури Корану. Так, над різьбленими мармуровими воротами написано: «О, ті, які увірували. Не входьте в чужі будинки, поки не запитаєте дозволу і не привітаєте миром їхніх мешканців. Це краще для вас». Сура Ан-Нур, 27. За ці двері до жіночих покоїв не мав права зайти жоден чоловік, окрім султана та служників євнухів. Це були переважно африканці, яких взяли єгипетські християни під час проходження караванів з рабами. Закон забороняв це робити мусульманам. Пророк Магомед зауважив, в ісламі це можливо тільки у формі посту. Міф другий про безцільне і розпусне життя наложниць. Гарем був не будинком розпусти, а складним механізмом співіснування султанської родини. Найнижчий рівень займали новенькі рабині, аджеми. Їх підбирала валіда, мати султана, яка традиційно очолювала гарем. Аджеми розміщувалися в загальних кімнатах під опікою досвідчених служниць. З полону кримських татар та османських піратів брали дівчат віком до 14 років. Потім тривалий час їх навчали в гаремній школі читати Коран арабською, писати османською, грати на музичних інструментах, танцювати, співати, шити та вишивати. Головні умови на кастингу – юний вік, краса, здоров'я і дівочість – обов'язково.
Про дисципліну в гаремі свідчить арабська вязь, якою прикрашені стіни кімнат та коридорів Топкапи. Гіди помилково стверджують, ніби це рядки любовної поезії. Насправді, сури Корану. Так, над різьбленими мармуровими воротами написано: «О, ті, які увірували. Не входьте в чужі будинки, поки не запитаєте дозволу і не привітаєте миром їхніх мешканців. Це краще для вас». Сура Ан-Нур, 27. За ці двері до жіночих покоїв не мав права зайти жоден чоловік, окрім султана та служників євнухів. Це були переважно африканці, яких взяли єгипетські християни під час проходження караванів з рабами. Закон забороняв це робити мусульманам. Пророк Магомед зауважив, в ісламі це можливо тільки у формі посту. Міф другий про безцільне і розпусне життя наложниць. Гарем був не будинком розпусти, а складним механізмом співіснування султанської родини. Найнижчий рівень займали новенькі рабині, аджеми. Їх підбирала валіда, мати султана, яка традиційно очолювала гарем. Аджеми розміщувалися в загальних кімнатах під опікою досвідчених служниць. З полону кримських татар та османських піратів брали дівчат віком до 14 років. Потім тривалий час їх навчали в гаремній школі читати Коран арабською, писати османською, грати на музичних інструментах, танцювати, співати, шити та вишивати. Головні умови на кастингу – юний вік, краса, здоров'я і дівочість – обов'язково. Про дисципліну в гаремі свідчить арабська вязь, якою прикрашені стіни кімнат та коридорів Топкапи. Гіди помилково стверджують, ніби це рядки любовної поезії. Насправді, сури Корану. Так, над різьбленими мармуровими воротами написано: «О, ті, які увірували. Не входьте в чужі будинки, поки не запитаєте дозволу і не привітаєте миром їхніх мешканців. Це краще для вас». Сура Ан-Нур, 27. За ці двері до жіночих покоїв не мав права зайти жоден чоловік, окрім султана та служників євнухів. Це були переважно африканці, яких взяли єгипетські християни під час проходження караванів з рабами. Закон забороняв це робити мусульманам. Пророк Магомед зауважив, в ісламі це можливо тільки у формі посту. Міф сьомий, що по смерті султана його наложниць викидали на вулицю. Після переїзду гарему до нового палацу Топкапи усіх наложниць померлого султана переводили до старого палацу на площі Баазат. Якщо вони не виходили заміж, то мешкали на повному забезпеченні спадкоємця.
За свідченнями скарбника британського посольства в Стамбулі першої половині XVII століття, з гарними апартаментами, високими фруктовими деревами, лазнями і фонтанами нагадувало це місце райський сад. Італійський паломник писав, що жінки у старому палаці мали солодке життя, адже там виконували всі їхні забаганки. Щоправда, матерям покійних султанів такий переїзд здавався гіршим за смерть. Вони відлучалися від скарбниці та втрачали право впливати на політику імперії. Хоча на свята з подарунками навідувався султан онук, життя у старому палаці без прийомів, інтриг, лестощів чиновників і дипломатів здавалося дуже нудним. Міф третій про нестерпну роботу у султанському гаремі. Життя наложниць кардинально відрізнялося від рабської праці на плантації. Усі рабині мали на диво багато вільного часу, яким могли розпоряджатися на свій розсуд, свободу слова та дій всередині гарему, зазначає американська дослідниця турецького походження Асли Санджар. Османські шляхтичі мріяли про одруження з султанською наложницею. По-перше, це були найгарніші жінки в імперії, відібрані для володаря серед багатьох поневолених народів Європи та Азії. По-друге, вони мали прекрасне виховання, були навчені етикету і шанобливому ставленню до чоловіка. По-третє, це було б найвищою милістю султана і початком кар'єрного зростання на державних посадах. Таке одруження було можливим для наложниць, які не мали стосунків із султаном. Таких через 9 років звільняли з рабства та наділяли чималим приданим, будинком, золотими прикрасами та пенсією, тобто регулярними виплатами з палацової скарбниці. Міф четвертий: ніби дітей султана відбирали у матерів рабинь. Діти султана від рабинь були повноправними членами султанської династії. Сини ставали наступниками престолу. По смерті батька найстарший або найспритніший з них одержував владу, а його мати – найвищий для жінок в Османській імперії титул Валіде Султан. Новий правитель мав законне право страчувати братів, аби запобігти руйнівній для держави боротьбі за трон. Правила беззастережно дотримувалися до 17 століття. Доньки султана від наложниць мали титул султани. Шлюб з ними мав бути лише моногамним. Зятям імператора доводилося відмовитися від інших дружин і наложниць, султана була єдиною повелителькою у будинку. Їхнє життя повністю контролювалося високошляхетною дружиною. Чоловік міг увійти до спальні тільки з дозволу жінки, а потім не сходив, а вповзав на ложе.
Доньки султана мали право розлучатися і знову виходити заміж. Рекорд встановила Фатьма, донька Ахмеда, яка змінювала чоловіків 12 разів. Одних стратив батько, інші гинули на війні або ж помирали від хвороб. Тоді казали, що одружуватися з Фатьмою Султан – це кидатися в обійми біди. Міф п'ятий про вічне життя в чотирьох стінах гарему. Бачити жінок султана не могли інші чоловіки, окрім родичів та євнухів. Проте мешканки гарему залишали межі палацу і спокійно пересувалися Стамбулом та навіть виїжджали за його межі. Роксолана супроводжувала чоловіка на полювання, відпочинок і регулярно навідувалася до провінцій, де служили намісниками її сини. Ще частіше султани почали мандрувати у 17-18 століттях. Мати Мехмеда IV, Хатідже Турхан, українка Надія, супроводжувала сина під час походу на Кам'янець-Подільський і Хотин 1672-1673 років, а дружина Гюльнуш, грекиня Євгенія, була з ним поряд під час більшості військових кампаній. Свого другого сина, майбутнього султана Ахмеда III, вона народила під час походу на Поділля. Нагадуванням про Гюльнуш мешканцям Кам'янця-Подільського служить мусульманський мінбар, місце, звідки імам читає проповіді, у костелі Святого Миколая, який під час панування османів було перетворено на мечеть. Султан Мехмед IV назвав її на честь фаворитки. Міф шостий, що по смерті султана його наложниць викидали на вулицю. Після переїзду гарему до нового палацу Топкапи усіх наложниць померлого султана переводили до старого палацу на площі Баазат. Якщо вони не виходили заміж, то мешкали на повному забезпеченні спадкоємця. За свідченнями скарбника британського посольства в Стамбулі першої половині 17 століття, з гарними апартаментами, високими фруктовими деревами, лазнями і фонтанами нагадувало це місце райський сад. Італійський паломник писав, що жінки у старому палаці мали солодке життя, адже там виконували всі їхні забаганки. Щоправда, матерям покійних султанів такий переїзд здавався гіршим за смерть. Вони відлучалися від скарбниці та втрачали право впливати на політику імперії. Хоча на свята з подарунками навідувався султан онук, життя у старому палаці без прийомів, інтриг, лестощів чиновників і дипломатів здавалося дуже нудним. Міф сьомий про безправ'я наложниць. Більшість з тих, хто лишалися неторканим у гаремі протягом 9 років, потім звільнялися і виходили заміж. Але були й такі, які продовжували служити в адміністрації. Таких називали уста, тобто майстринями. Вони були економками, церемоніймейстерами, няньками, годувальницями і здобували не лише повагу, а й чималі статки.
Кожна наложниця у султанському гаремі від початку отримувала платню. Найменше 6 срібних монет акче на день мали наложниці найнижчого рангу, аджеми. За сучасними розрахунками, це $18. Щоденна платня скарбничої, хазнедаруста, залежно від стажу на посаді коливалася від 140 до 250 акче, $750. Найбільше грошей отримували фаворитки, які народили султану синів. Приміром, щоденна платня Роксолани, яка стала матір'ю 5 синів та однієї доньки, складала 2000 акче, $6 тисяч. Це понад 2 долари мільйони на рік, дохід невеликої провінції у тогочасній Франції. Якби українка дожила до сходження свого сина Селіма на престол, то її платня подвоїлася би. Окрім платні, султан дарував своїм жінкам землі, села, маєтки. Ці статки вони зазвичай заповідали у благодійні фонди, вакфи на будівництво мечетей, лікарень для бідних, громадських їдалень та хамамів. Так здобували прихильність народу та увічнювали свої імена. Потрапивши на невільничий ринок, українські дівчата після тяжкого селянського життя могли сподіватися на стерпніше існування в гаремі багатої османської родини. Султанський гарем був найбільшою мрією.